Вітаю садівників на моєму каналі. У нас сьогодні 28 серпня 2024 року. Знаходимося в саду яблуні на М9. От врожай в цьому році невеликий. Трохи є періодичність, там в долинці взагалі слабо вродило. А тут наверху трохи яблука є, але нерівномірно. Десь трохи парша, десь припечений від сонця, десь більше, менше. Ну, цей квартал піде під розкорчовку. Так що не суть. Ціни плануються високі, мають бути в цьому році. Це вже видно по соковому яблуку. Таке яблуко некондиційне, зараз 7 гривень приймають на сік. Отакі яблука більш-менш якісні, товарні, десь на ринку від 20 гривень гурт, роздріб 35, 40, 50. Тобто те, що я прогнозував, воно поки що справджується. В Європі недобір яблук в багатьох країнах. Принаймні Східна Європа однозначно недобір, Польща мільйон тонн. Ну, інші країни теж не добирають. Прибалтика, Літва, Латвія і ці країни, що біля нас, у них недобор по яблукам. Ходив я, розкусював яблука, дивився колір кісточки. Флоріна, Лігал, Чемпіон, Голден Мусу, практично у всіх яблук всередині кісточка вже темна. Тобто це говорить про те, що термін достигання у них підходить. Прогнозую, що в цьому році треба набагато раніше буде знімати яблука, для того, щоб вони гарно зберігались. От. Наскільки раніше, не знаю, ну 10-12 днів орієнтовно строки збирання будуть зсунуті. От. Що ще замітив? Дивився плодожерку, пастка забита, десь там біля 30 метеликів. Так що дивіться, в кого яблуко товарне, якісне, дороге, бажано його захистити. От. У нас пошкоджених немає від плодожерки. Я пройшов, подивився. От, де-не-де оси довбуть, де-не-де припечені від сонця. Бачив. Ну, припечені переважно там, де яблуко відривається і сусіднє яблуко отримує більше сонця. І от тоді йде сонячний опік. А якщо яблуко висіло з весни в такому положенні, ніхто його не чіпав, опіків не буде. От, якщо його перевернути чи схилити орієнтацію, змінити орієнтацію гілки, тоді йдуть сонячні опіки. То це, що я хотів вам розповісти по яблукам. От, нарвав трохи винограда, персиків. Поїдуть зараз на Вінницю. Що ще коштував тільки що. У нас там є домішка Хані Крісп, кілька дерев достигли. Смак шикарний, кісточка темна, солодкий. Я думаю, що в кого є Хані Крісп, десь кінець серпня оптимальний термін для того, щоб його збирати на зберігання. Ну, в принципі, все, що хотів вам розповісти. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім миру, добра, всього доброго. До побачення.